Агрістар, хочу подивитися собі нового тракторця. Пішли, ходімо, ходімо, позаглядаємо трошки, пішліть. Заодно і поспілкуємося. Знаєте, є така думка, якщо трактор, то JOHN DEERE, а якщо комбайн, то клас. Ну, в общем, John Deere. Сьогодні у нас буде JOHN DEERE. Мені потрібен відносно невеликий тракторець, такий, що заходитиме в міждурядку, не треба купляти додатково колеса, переставляти, там щось міняти. Просто завів і поїхав працювати. Чи то сіять, чи то бризкать, чи то прополочку робить. Отакий от апаратик, по ідеї, должен заходити ідеально. Погано тільки, що сьогодні немає менеджерів-продавців, вони б трошки, мабуть, більше б розповіли. Ну, я так, без попередження приїхав, просто хочу для себе порівняти цю техніку. Що краще, клас чи JOHN DEERE? Все ж таки, світовий бестселер – це JOHN DEERE. Як не крути, вони є лідерами, лідерами по техніці. Та і, в принципі, по всьому. От така подібна машина мені потрібна в господарство. Зараз глянемо, що тут по навіски. Так, по навісочки тут обзор чудовий. Правда, мені хотілося, щоб були крючки отут, а не отакі, як в ем те зе, тому що воно трошки неудобно. Ну нічого, в принципі, то вже питання, я думаю, опцій. Я щось так думаю. Угу. Трошки позаглядаємо. Цікаво, на сто тридцять сил, плюс-мінус, щоб він був і воронки з чотирма корпусами нормальний, не там не тухнув <laughs> при загрузці чи нагрузці. І щоб він, в принципі, і в посівній, і на оприскувачі, та й просто класна техніка, я вам скажу. Для е, більш такого правильного розуміння, JOHN DEERE це так, так само, як Toyota. Ти його купив, там попрацював років п'ять-шість, ти його продав, і в тебе практично там не дуже великі втрати по коштах. Якщо ми говоримо про китайського трактора чи про якогось іншого, там, іншої фірми, не скажу, що вони погані, але навіть про клас, якщо ми говоримо, через там п'ять років роботи клас буде коштувати в половину дешевше. От також додатковий аргумент до того, щоб зробити свій вибір, мабуть, в користь, на користь JOHN DEERE. Ну, подивимося. Ще поки ціну мені не озвучували, можливо, як її мені озвучать, трошки е, пил спаде. <laughs> Хотілося б, звичайно, взяти. От бачите, до речі, е, в JOHN DEERE маленькому навіть стоїть дзеркало заднього виду. А в мене в класові на сто шістдесят сил за сто тисяч євро не поставили дзеркало. Воно там коштує, не знаю, там по мірках трактора три копійки, а дзеркала немає. Треба оглядатися лишній раз. Ну, салонного мається на увазі. Бокові є оглядові, а от салонного у класові, на жаль, немає. Ну, от якось так, якось так.
Коротше, отака машина, в принципі, була б по темі. А ну, яка тут навісочка? Та, мать, вони ідентичні. Да, скоріш всього, що ідентичні ці трактора. Тільки тут е, обшивка пластикова. А ну, зараз почитаю коментарі. Тут обшивочка, да, та же не пластикова, а шкіряна обшивка салону. Не так, як в газові п'ятдесят три. Коротше, нравиться мені. Сідушечка Граммер. Е, руль, все так красиво, все акуратно. Місця в кабіні багато. І мені подобається ще, що обдув дефлектор, він, бачите, в салоні який кругом. Супер. Ну, та техніка, йо-майо. Техніка то, що треба. Вже малий, ну, поліз на ер вісім чи вісім ер. Все, ви мало вже припаркували туди. Ну, нам ще такий недоступний. <laughs> Ми поки на маленький дивимося. Фільтр Сепар, такий, як в мене на сушарці стоїть. Кстати, класна штука цей фільтр. Дуже зручно міняється картридж, ну, цей елемент якісний. Ну, та що, мотор, все тут більш-менш. JOHN DEERE є JOHN DEERE. Це, як знаєте, Toyota є Toyota, JOHN DEERE є JOHN DEERE. От. Подивимося, побачимо, що буде по врожаях. Прикинемо, порівняємо. Звичайно, це ще не остаточний вибір. Ще до цього питання обов'язково повернусь не один раз. Обов'язково. Подивлюсь ще на класи, позаглядаю. Можливо, можливо, щось, якесь рішення там придумаємо. Мені, звичайно, б хотілося б класа, тому що в мене вже ж є один, то і одне масло, один сервіс – це плюс. А якщо, наприклад, беру JOHN DEERE, то вже трошки по-іншому буде. І обслуговування, і, і, і. Ну і розхідні матеріали, само собою. Коротше, машина подобається. Дуже подобається. Ну, така здорова нам не, поки що не по зубам, та й не потрібна, а от маленька була б в тему. Так, знаєте, що ще хотів би подивитися? Хотів би подивитися, бачив комплектацію JOHN DEERE, там, де е, стоїть такий моніторчик, по-моєму, в Агромакса. В Агромакса такий JOHN DEERE, емочка, якщо не помиляюсь, це Бешка. Бешка — це, скоріше всього, що Китай. А М-ка це, я так розумію, або німець, або, або, а може й американець, не знаю точно. Ну, в общем, там стоїть такий монітор, і там повністю весь, вся інформація, весь бортовий комп'ютер відображається. От, був би цікавіший. Резина Треліборг. Не знаю, там яка вона по качеству. Хтось каже хороша, хтось каже ні. Я думаю, що хороша, раз на JOHN DEERE ставлять. Ну, такий, знаєте, трішки оцей, оці ліхтарі так здаються не зовсім сучасними. Навіть он піджовтів чуть-чуть, <laughs> якийсь такий, як будто би на ем те зе. Ну, та хто знає, може вони світять гарно. Тут, знаєте, на зовнішній вигляд уже так, плюс-мінус. Головне, що це JOHN DEERE, і головне, що він робитиме свою роботу.
Якісно. Та й вихлопна щось мені не дуже там нравиться, що вона перед носом трошки заважає, мабуть, оглядовості. Вони, походу, всі такі. Це сто десятка. А ні, от сто сімдесят п'ятка вже там як у класові зроблена вихлопна. Зручно, зручно. Та що, ще будемо дивитися. Не скажу, що я вибрав John Deere зразу, бо <laughs> напишете, що вже приїхав куплять. Сьогодні субота, то в суботу ніхто не купує John Deere. Це треба балакати з менеджерами в понеділок, послухати їхню цінову пропозицію, тоді вже приймати якесь рішення. Ну, мені б хотілося б таку машину, звісно. Ну, це таке, це вже, знаєте, помічтать хіба. Це настояща техніка для серйозної роботи. Так, зараз подивимося ще, ще, мабуть, один малючок там. А ну, сто дев'яносто, на, сто тридцять п'ятий. О, оце мені цікавий. Ну, тоже ж бешка, тоже ж бешка, воно таке однакове. Що те, що те. Да. Однакове. Однакове. А ну, ну та що, малий вже там он осваює кнопки, клавіатуру, <laughs> кучу запитань задасть. Ну, ви знаєте, дитину треба приучувати до того, що е, техніка буде в його руках, буде працювати на серйозних машинах. Він должен розуміти, що таке John Deere, що таке клас, що таке інша е, марка. Розбиратися по-любому. Ну що, міняємо Тойоту на John Deere?
Не хватить.
<laughs> Не хватить. Треба цілий автопарк. А ти на сервісі тут, да, робиш? Привіт.
Привіт.
Та хотів на бешку подивитися, ну щось така вона порожня, мені кажеться.
Чого?
Та ну, бризкать, сіять, мотижить.
Для чого? Та як ну, беруть.
Беруть? Не знаєш, що ж?
Ну, їм ціни немає. сто десять, сто тридцять п'ять, вони ходять, блядь. Треба.
Обслуговуєте десь, да? Є в нас тут у районі, щоб подивитися?
Кого?
Бешечку, ну, в хазяйствах.
Що, хто робить?
Ну, да.
У Мотрича.
О, о, клас, все.
Чотири чи п'ять штук я заміняю.
Городи орять, да?
Та він все не робить.
Все робить. Так, оцей позаглядаю трошки.
У Мотрича сто тридцять п'ять і сто десять.
Можна, да?
Та ну да тобі.
Окей, спасибо. Так що наші люди тут, <laughs> це вже хорошо. А ну. Опа. Ну що, як тобі така машина? Планшет, диви який, можна в ігри рубати. <laughs> Супер.
Тато, ні, ти не поняв. Тут ем, таке поле нарисоване.
Поле, да-да-да.
Ну, де ти молотиш?
Тут автопілот. Отакий монітор мені подобається. Тоже, кстати, на бешках, по-моєму, десь є. Чи на емках, на емках таке, як є.
Ну, а то ж, наверное, башка.
Отакого плану, щоб воно видно було все на ньому.
Тато, а той трактор менше, цей виїзд.
Що-що? Цей трошки більший, да?
Да, більше не.
Бачиш, тут музичка стоїть зразу, штатна.
А то я вообще, ч- а, а то я вообще менше там на все на фірмі.
Угу.
Мені нравиться, що там є автопілот на кнопочці, по-моєму, да ж? Із E S B, он щось там написано, що ти клацнув, і зразу машина находить і погнала по траєкторії. Оце, звісно.
Ну, типа, <laughs>
Хочеться, щоб трактор був такий, універсальний, щоб в ньому було все. Щоб не ставити там отой колхоз, типа китайські автопілоти чи ще щось.
то не знаєш, що це?
Ну, не знаю, комусь нравиться, комусь ні, ну я щось.
Тато, а оце що? Тато, а оце що, скорость?
Що? Да, то по, по вище, нижче.
А це, за- а це його завести, да.
Да, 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 то автопілот. Оце нажимаєш кнопочку авто, і він поїхав. Все тут штатне, все включене, як то кажуть, в техніку, вмонтоване. От.
Ауто не нажимать поки.
Ні-ні, поки не нажимай. Поки не нажимай, бо він стоїть тисяч чотириста, мабуть, доларів, ну, мільйонів дванадцять-тринадцять, наверное.
Ауто вообще не нажимать.
А може п'ятнадцять, хто знає. Дорого, коротше. Серйозна машина, салон, звісно, якісний.
Тато, мені дуже жалко, що він не, не повертається.
Нічого, всьому свій час. Оце дивись, сідушечка для тата, а оце для тебе.
Ну, тато,
Бачиш, отака маленька.
тато, воно дивись, там, бач, що воно.
М? Угу. Що там?
Паутина, бач.
Тато ж трактор ще ж поки новий. Він як буде працювати, його помиють, підготують під продаж. І все. І буде пісня.
Угу, даже тут бібіки є. Бібіки я не завжди.
Казав один гарний товариш, фермер, казав, перед собою треба ставити велику ціль. У неї важко промахнутися. Я думаю, що він правий. Антон, якщо дивишся, я тобі передаю привіт. Так. Грамотний чоловік і правильні речі, правильну мотивацію задав. Потрібно ставити перед собою велику ціль. Таку, щоб не промазати. Навіть якщо й промажеш, то все одно кудись близько попадеш. Отакий апарат. Досвід хороший, що їздить на хорошій техніці, звісно. Супер. Скільки стоїть примерно, не знаєш? Ну, у нас такі ж є, да, в агрофірмі?
чотириста десять.
чотириста десять.
п'ятдесят, сорок.
Угу. А, це слабший, типа, а то ще сильніші йдуть. Та я по... Клас вообще. Та щось він як просто шедевр. І це ж він м'якенький, там і колеса під цей, да? Під амор...
Це я
Ага. Чітко. Та ти що?
Лучше був. Ну да. Я же Т Л С, Е Л С.
Ага.
Обичний баш.
І навігація стоїть у ньому рідна, да, наверное?
сім тисяч, да. Ну, вообще-то зразу.
Тобто за цей кнопочку нажав, авто і поїхав.
Ну, откалібрувати тут.
Клас. От така мені нравиться. А от їх у бешках іде навігація, можна їх туди ставити рідну, оригінальну?
Може. Може. Тільки воно ж там доплачуєш.
Та ну понятно, за безплатно ж ніхто не поставив. Так, Данечка, вилазь уже, бо кнопочок наклацаєш, тато машину оставить і підемо пішки додому. <laughs> Може і не хватить. Так, навісочка. Все, поїхали мить хайлюкса. В общем, треба в понеділок приїхати тоді, наверно.
Вчора Люди тобі більше
Розкажуть усе. Може, і покатаюся ще трошки.
запросять, блядь. Ми, ми показати можемо таке і все.
Та понятно. Їм треба продавати, а нам треба думати, за що купити.
А нам ремонт.
А вам ремонтувати. Чуєш, а ото не бешечка стоїть, ото.
То бешечка сто десять, тільки то пригнали робити сцеплення.
А, щеплення. А скільки мотогодин?
То не мій трактор.
Я понял.
У мене коляна з, з цього за статуйком стоїть.
Все. Ну, давай. А, то його трактор?
Не надо, тато.
сімдесят вісім двадцять, да.
Ого.
Коробка. Давлення пропало, вибивало.
Та ти що? Оце да.
І бортові доробило трохи, говорю.
Короче,
Нові тільки зробив. Ну як зробив, він згорівшого трактора поставив.
я понял.
Поставив, каже, не хочу тут робити, то все.
Друже, спасибо тобі за екскурсію.
О, щасливо.
Малий заповнив. <laughs> Щасливо.
Приїжджайте.
Обов'язково.
Тато.
Ні, бешку ми, мабуть, перед, перед цей, на емочку передивимося ще.
А ото що за колесо таке?
А, та тут, та тут ж хороша тема, тут таке треба купити.
А я почему тут стекло переїхав?
Колись. То колись купимо. Як ти трошки підростеш, купимо тобі такого мопеда.
Тато, не надо мені ніякого мопеда.
Не надо? Ну і все, правильно. Правильно думаєш. То до первого цього. Тільки впав і все. <laughs> Так що, молодіж, отака штука. John Deere. Думаю, що техніка класна, питань нема.
Байкера.
Але, а, скажімо так, за ті ж самі гроші, що коштує John Deere, мені кажеться, можна купити, наприклад, дешевшу техніку, там не таку популярну марку, навіть того самого Масея, плюс-мінус. Масея можна взяти. Ну він буде повністю максимально накачаний, прокачаний. І хотілося б, щоб у ньому вже стояв заводський автопілот, нічого там не колхозить, не ліпить, щоб воно було вже там все на кнопочках, все підведено під консоль, а не так, наприклад, як там щось сидиш, там десь той монітор ліпиш, тикаєш, клацаєш. Ну, щось мені так, не знаю, не дуже подобається ця двіжуха. От. Потім куча додаткових зайвих отих е, дзвонків, то до тих дзвонить, то до других, то до третіх, то ті приїдьте поставте, ті приїдьте настройте.
Он Чундіра роблять.
Коротше кажучи, щось мені це не дуже до вподоби.
Тато, новий Чундір роблять.
Чим менше рухів, тим краще. Ну, це моє бачення суб'єктивне. То там уже кожному своє. Бо, знаєте, можна обчіплятися гаджетами всякими, цяцьками, мацяцьками, зробити у господарстві зоопарк і потім йому ради не даси. Тому що той сервіс оттудова їхатиме, той оттудова. Коротше кажучи, якось так. В общем, є над чим подумати в будь-якому випадку. Згаряча рішень і по емоціях ніхто їх не приймає. Тим паче техніка дуже дороговартісна. От, і я думаю, що потрібно десять разів подумати і один раз прийняти правильне рішення. А John Deere, на мою думку, це одна із кращих технік у світі. У світі це світова марка. Я думаю, що визнана вона кругом.
Питання тільки в тому, чи зможемо ми собі дозволити таку машину, яка буде нас радувати. Я думаю, що зможемо. Питання часу. Так, бешка таке собі. Тепер читаю коментарі. Джон сто двадцять п'ять плюс-мінус сто євро, кейс вісімдесят. Ні, кейс навіть не розглядаю. Кейс не розглядаю. Він в ремонті один раз в рік сервіс. Так, які плуги стоять на площадці? Не знаю. Не знаю. Можу посовітувати Велес Агро. Для людини досвід хороший, що їздить на хорошій техніці. Да, це Ерка. Джон можна брати сто двадцять п'ять ем. Оце цікаво. сто двадцять п'ять ем цікаво. До речі, тут не побачив М-ки. Бачив коментар, що сів керувати Джон Діром, більше не захотів на інший сідати. Він такий зручний в керуванні. Мабуть, да. В класа непогана тільки дев'ятисота серія Аксіона. Все інше краще не брати. У мене класа Аріон шістсот сорок, нормально ходить. Там крила дешеві, навіть обшивки нема. Ну що, на тому кожана обшивка тисячу доларів плюс. Тисяча доларів на бешечки. Зробили обшивку, така ця тілесного кольору, бежева, бежева шкіра. От, я думаю, що з якогось китайського бичка. <laughs> Або еко. Я не думаю, що там оригінальна та шкіра. Так, шістдесят один дев'яносто п'ять ем, яка ціна в них? Не знаю, треба балакати. В них же ціна в кожного різна. Тут, знаєте, приїхав, дивляться, чи ти зможеш купити дорого, чи не зможеш. Якщо приїхав на Таврії і кажеш, я хочу Джон Діра, ну, може, скидку зроблять. <laughs> А потім десь за углом пересядеш на цей, на нормальну та й поїхав. <laughs> Може, так, може таке працює, не знаю, колеги, це так. Жартую, звичайно, я думаю, ви зрозуміли, хто зрозумів. Зараз трошки перепаркуюся і пару секунд почитаю коментарі, бо за кермом треба безпечніше їхати. І треба пасок безпеки застебнути, бо то таке. Зараз трошки стану на узбіччя, щоб не заважати нікому. Ось, і пару секунд, пару секунд поговоримо. Подивлюсь по коментарях. Так, е, так, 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 так. Слухаю, Рома, привіт, доброго дня. Це в Лубнах, так, в Лубнах, привіт, це в Лубнах. Значить, я не хочу зоопарк. Ну, Джон Дір не зоопарк, да, і Бешка це не Джон, а ем те зе просто дорожчий. Да, я знаю, хлопці, я ж теж розумію це все. Ви думаєте, я не розумію в цьому всьому питанні? Зрозумію.
Е-е, це не зоопарчик. Чи це не зоопарк?
Так. Мені такий не сниться, поки як буде потреба, то мені подобається БУ, наприклад. Ну, БУ ні, не знаю, не хочу. Нові трактори, да, нові. Так, які ціни на трактори? Дуже-дуже високі. Він в скільки раз виносливіший ем те зе? <laughs> Багато раз. Нема з чим порівнювати навіть. ем те зе і John Deere навіть не порівнюйте. Там крила дешеві, да. Класа непогана, да. Читав, бачив коментар, да. Коротше, хлопці, що я можу сказати? Ем, John Deere цікавий, обов'язково передивлюсь.
Е, кейс не розглядаю, тому що у нас тут сервіса немає. Бо, якщо не помиляюся, у Прилуках, у Прилуках сервіс є. Ну, Прилуки од нас далеченько. От, і, ну, не розглядаю, не дуже мені подобається кейс. Не знаю. Прикольна техніка по-своєму, ну, але мені от, не, не до смаку. Просто не до смаку. Ну, не розглядаю. Ну, що я не їздив на ньому. Я бачив, у нас у Кернелі були кейси, вони такі, такі підшатані були дуже сильно. Потім вони купили вісім ер JOHN DEERE, самі найпотужніші, чотириста десять, по-моєму. І все, і ніяких кейсів, мабуть, не це, не, не, не розглядають. Я думаю, що ж вони ж вже ж попробували цю техніку, зрозуміли, що воно не то пальто. Не плащ пальто. Масейчик теж апарат класний. Андрюха, в тебе є масейчик, що ти мені його рекомендуєш? Якщо в тебе є, я послухаю твою авторитетну думку. Якщо в тебе немає, як ти мені можеш рекомендувати трактора, якого в тебе, наприклад, немає? Я не можу тобі рек- рек- рекомендувати Volkswagen, бо в мене нема Volkswagen. Да? Я тобі можу рекомендувати, наприклад, там Kia або Toyota. Все. Ну, от, якщо ти авторитетну думку маєш на чомусь обосновану, на чомусь аргументовану, питань нема. Розкажи мені, що таке Масей. Ну, червоне то спортивне мені не проходить. Я не керуюся такими, знаєте, поверхносними фразами і емоціями, що типа червоне так треба брати.
Тато, ну давай їсть.
Ні, так не проходить. Якби я так будував свій бізнес, я б нічого в житті не досяг би. Червоне то спортивне, зелене то, то рослина, <laughs> то фотосинтез, чи ще там щось. Ну, вибачте мене, трошки інший рівень. Так, ем, усім привіт, вітаю з святом усіх українців. І я вітаю всіх українців зі святом. Так, е, Кернел ще з фендами грався. Да, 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 грався з фендами. Але потихеньку вертається до Джонів. Звичайно. Дроб'язко говорив, що їм мотогодина на кейсі дешевше обходиться, ніж на Джоні. Міша Чех, я дивився Дроб'язко, якраз дивився це інтерв'ю, і я знаю, з Неродою він його проводив, і я знаю цю думку. В принципі, він правий. Дроб'язко правий, але він бере великі потужні кейси, дуже здоровенні, там маленьких нема кейсів, по-моєму, в нього. Ну, звичайно, що вони трошки іншого рівня техніка, я думаю, що вони ходять. От, і, можливо, в нього сервіс поряд. Може, в нього там сервіс за п'ять кілометрів, він подзвонив десять хвилин і вже люди на місці. А у нас сервіс – це дуже важливий фактор. Ось в мене клас недалеко, да, Войниха, і John Deere, Агрістар, ось Лубни, буквально тут тридцять кілометрів, і ми маємо вже сервісне обслуговування. Так, привіт з Ізюму, зі святом вас. І я вас вітаю, хлопці, всіх зі святом. Ой, з Днем прапора, так. Зараз подивлюсь, що там по времени у нас кажуть люди.
І Днем Незалежності. Так, і прапор, і незалежність у нас сьогодні. Так, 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 так. Тільки ж страшнувато трошки. О, можуть обстрілювати, не дай Бог. Так. Е, В мене за, е, Зетор, так, а фармери, сервіс є, запчастини є, двигун англійський. Саша де? Е, Фармер знаходиться в Запоріжжі, а я знаходжусь у Лубнах. Саша, ти з Запоріжжя за скільки долітаєш до Лубень? За тридцять хвилин доїдеш? Якщо доїдеш, я тобі подарю фармера. <laughs> Якщо доїдеш, покажи мені рівень. Фармер в Запоріжжі виробляється, якщо не помиляюсь. Так же ж? Чи я не правий? Чи в Кропивницькому? Наверно, в Запоріжжі. У мене Зетор, в принципі, на свої гроші мінус перша буква З. Ну, та то таке. То я туди взагалі навіть не цей. Мені воно. Так, знайомі взяли пару років стосильну бешку, то не дуже задоволені. По якості питань нема, все працює, але кажуть, що ти йому е, даєш газу, а електроніка його душить. І по факту М Т З дев'ятсот вісімдесят два тягає більше агрегат. Та я ще за John Deere, мабуть, мабуть, не це. Я ще передумаю насчет цього. Е, чому не... Ну, New Holland розглядаю, чому б і ні. New Holland розглядаю. Розглядаю New Holland, але краще, я думаю, що буде для мене рішення це клас, краще рішення, або John Deere. От. А як складеться з цим усім, хто зна, колеги. Наверно, трошки переїду, бо стою на сонці, блін, так неудобно. Так, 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 так. Зараз пару, пару секунд стану десь в тіньочок, там, щоб не заважати нікому. Поговоримо. Ні, дивіться, мені взагалі дуже нравиться клас Orion чотириста тридцять. Я б узяв би з задоволенням цю техніку, і там нормальний, е, ну, нормальний сервіс, дуже нормальний даже, мені подобається, якісний. Е, ціна можна теж так поговорити, і розсрочку можна обговорити. І один тільки що недолік. Мені от не подобається, що треба колеса туди купляти додатково, щоб він ставав у міжрядку. Оце мене найбільше в ньому просто виносить. Ну нафіга ви робите трактор, який не заходить у стандартну міжрядку? Це ж, ну, техніка, яка працює в Європі, не знаю, в Америці. Всі ми люди, всі ми, ну, якби працюємо з сімдесятим міжряддям. От, чого не зробити таку техніку, блін, ну, щоб вона працювала саме так? Чи, чи вони робили чотириста тридцятого тільки для того, щоб коровники вичищати десь у Германії чи у Швейцарії? Я не можу поняти цього, цієї логіки їхньої. Ну.
Треба купляти додаткові коліщата. Додаткові коліщата на Аріона чотириста тридцятого стоять не багато, не мало, як квартира у Лубнах. Просто кажу, десять тисяч доларів. Коліщата стоять, комплект чотири колеса, уявіть собі. Це мені треба купити трактор за дев'яносто, наприклад, да, і ще десять за, за колеса віддати. Що там іще дзеркало поставлять мені заднього вида за п'ять тисяч євро, чи за скільки там вони його ставлять. Ну, теж, трошки якось, ну, якось неадекватно, ну, не знаю. Може, маркетологи у них слабі, а може хто знає. Може, а може навпаки, хочуть, щоб е, людина розкошелювалась максимально багато за речі, які, в принципі, ну, вони повинні бути е, апріорі там, в базі, по факту. А їх немає. Тобто, <laughs> блін, ти купуєш трактор, ще б, ще б колес би не ставили. Сказали, ти купуєш трактор без колес, колеса віддільно. <laughs> Це був взагалі анекдот. Зробіть таку техніку, яка буде універсальна. Якщо це сто тридцятисильний апарат, зробіть, щоб він в міжрядку заходив, щоб не можна було бризкати, сіяти, мотижити. Все те, що роблять обично люди всі. І так. Ні, щось вигадують, якусь там, не знаю. Ну, в кожного своя логіка, можливо, їм видніше. Так що, якось так, молодіж. Якось так. Так, пару секунд та буду бігти, бо вже малий он там. Що там таке? Що, зуб розковиряв? Кров тече? Ну, розковиряв до крові. Нащо ти це зробив? Да, не роби собі ж. М, болить. Тепер болить. Так, е, щас читаю пару секунд і все. чотириста тридцятий стає в міжрядку. Та ні, не стає. Я балакав із Сашком, казав, не стає. Джон то сила, да. А Мойсей, Мойсей водив сорок років своїх адептів по пустині. Так, фа, фармер з Дніпра. Ну, все одно, Дніпро далеко до нас. Ем, фармер виробляється в Дніпрі, все добре. Маю на увазі, що в Україні. Так, чотириста тридцять стає, стає, хорошо, подивимося. тридцять кілометрів в Джон Діра це взагалі близько, звичайно. Нью Холланд не рекомендую, багато поганих відгуків за нього. Ярослав, слухаюсь, почув. Ем, так, підтримую на сто відсотків. Сервіс, наявність запчастин – це найголовніший критерій вибору. Сергій Грицак, підтримую тебе повністю також. Правильна думка, я однодумець з тобою в цьому питанні. Так, Нью Холланд – це практично те саме, що і Кейс. Я знаю. От, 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 якось так. <laughs> Якось так. Ну що, друзі, колеги, я вам показав те, що я дивлюсь, те, що мені, в принципі, цікаво. Думаю, що вибір поки що не остаточний. Все ж таки схиляюся до двох марок на цю хвилину. John Deere і Claas. Ну, третя марка плюс-мінус Масей. Масей. Так собі, плюс-мінус.
Побачимо, що у нас буде по врожаю. Якщо ми зможемо дати перший внесок хоча б за, ну, там, за такого трактора в цьому році, то на осінь, можливо, вже появиться. Якщо не зможемо дати перший внесок, то вже з наступного року буде новий трактор, якийсь по-любому будемо брати, бо не вистачає нам техніки. Ем Те Зе просто вже так виснажують вони. Вони не ходять довго, постійно ламаються, то одне, то друге. От, хоча ми вкладаємо техніку, доглядаємо, обслуговуємо, все, все, що потрібно, робимо. Але ж, але ж, комфорту нема ніякого, ну, пилюка летить, людина втомлюється. Мені просто шкода витрачати час на цю техніку. Краще купити одну хорошу одиницю, яка буде заміняти два Ем Те Зе, і не будемо ми паритися і, і робитимемо роботу набагато швидше і продуктивніше. Оце така логіка, я думаю, вона в більшості людей така ж. Так що ще раз дякую, всім гарного свята, Дня Незалежності, спокійного свята, мирного неба обов'язково. Ну і звичайно, що Україна переможе. Всім добра! Слава!